Як ви бачите, у нас сьогодні тут є, ну, тобто це залежить від сезону, у нас є порічки. Ми зараз їх підготуємо і будемо готувати коктейль. Дивіться, ми підготували ягідки, вони помиті. Тут 100 грамів, трошки додаємо водички і звичайним блендером. Ось ми підготували порічки. Ми розм'яли блендером і відсідили м'якоть, бо м'якоть має такий специфічний привкус. І ось зараз будемо додавати наш коктейль 20 грам клубнічний. От. Ложечку беремо з горочкою і додаємо. І зараз будемо розминати блендером. Така, бачите, гарна консистенція. Ви можете швидко перемішати, можете так взбити, але в будь-якому випадку подивіться, яка гарна консистенція. Це сік без м'якоті. Тут у нас от 250 грам. Це такий варіант натуральний сік порічки і коктейль клубніка. Аромат просто, ну, це не передати. І ви знаєте, є такий лайфхак. Якщо ви не хочете переїсти за обідом, поки ви переходите на такий нормальний тип харчування, то вам краще от до обіда за годинку, за півтори випити коктейль отакий, або на воді, або от на натуральному соку. Це буде дуже добре, тому що це додасть певних ще вітамінів вам для організму. І тоді за обідом вам буде легше витримати, ну, не переїсти, а саме з'їсти ту кількість калорій, яку вам треба. Бо коктейль вже ваш організм підтримує і додасть вам впевненості і сили на вашому шляху до вашої стрункості. Всім стрункості, гарного настрою. Якщо рецепт сподобався, використовуйте.